І сім зір держав він у правиці своїй, а із уст його меч обосічний виходив. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми розглядали призначення меча. Сьогодні ми розглянемо одну класичну символіку цього слова, цього меча. І воно має два, знову ж, призначення або два види використання. Один із них ми зараз зачитаємо і розглянемо. Він описується в Біблії. Ми читаємо Притчі 12 розділ 18 вірш, де сказано: дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих то ліки. Ми бачимо якби два варіанти. Один говорить, як мечем ріже, а другий говорить, якби лікує. Тобто в даному випадку меч, він використовується як, тобто слово, верніше, використовується як меч, і ним можна колоти або різати. І ось Псалми 63, з 3 по 5 вірш сказано: «Заховай мене від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які нагострили свого язика, як меча, натягнули стрілу своїм словом гірким, щоб таємно стріляти в невинного, вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятись». І так, сховай мене від свавільців, які нагострили свого язика, як меча. Тобто, по суті, в даному випадку меч являється символом язика, який може різати і чинити біль. В Єфесянах або в Новому Заповіті ми знаходимо інші призначення або інший символ цього слова меча. Але тут вже говориться слідуще. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати опір дня злого. І далі описується, яку зброю ми маємо взяти, і серед цього опису є такий вислів: візьміть і меча духовного, який є Слово Боже. В даному випадку йдеться про те, що Слово Боже є мечем, який також може чинити, як ми говорили в минулий раз, мати певне призначення або покарання, або для захисту. Тобто слово, воно також може використовуватися саме для цього. Тому ми знаходимо, що меч – це є символ язика, це є символ слова. І вже від того, як людина використовує слово, це меч, який або ріже, або лікує. І ми з вами маємо можливість використовувати, тому що і Господь, ми читаємо, що Він із уст його виходив меч обосічний, і він виходив для якоїсь цілі, для якогось призначення.
Ну, в даному випадку ми можемо сказати однозначно, що це є Слово Боже. Тобто із уст його виходило Слово Боже, тому що книга Об'явлення — це не є буквальна книга, це є символічний, це є пророчий і образний вислів, тому із уст виходило Слово Боже, принаймні ми знаходимо це підтвердження в Святому Письмі. І ось на підтвердження ще є такий вірш із Євреїв 4.12 сказано: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів мозгів і способне судити думки та наміри серця». Амінь.